Доброго ранку, шановні колеги, присутні. Так, ага, Володимир Константинович за межами міста. Ірина Олександрівна десь затримується, чи не буде, чи буде Старовойтова? Добре, будемо сподіватись. Сподіваємось, що ми... Да, нараду бачив, тому і хотів повідомити, колеги, спробуємо попрацювати динамічно. Так, вчора ввечері нам перенесли з 10 на 9:30 нараду в онлайн-режимі з головою обласної військової адміністрації. Нарада стосується відновлення регіонів Київщини. Ми приймаємо в цьому участь. Мова йде про фінансування, про виділення державних коштів з фонду відновлення. Ми маємо об'єкт укриття для ДНЗ номер 8 в Добринінському кварталі, де немає укриття взагалі. Розроблений нами проект пройшов експертизу, ми його передали на реалізацію в Київську обласну військову державну адміністрацію, в департамент регіонального розвитку. Саме з цим питанням буде пов'язана нарада на 9:30, тому, з вашого дозволу, якщо ми не встигнемо завершити порядок денний, я вас залишу, а Віктор Васильович продовжить. Головне, щоб у нас кворум зберігався. Тому я питаю за Ірину Олександрівну, чи буде. Да? Добре, декілька слів про поточні питання. Зрозуміло, що ми готуємося до нового навчального року. Сьогодні, до речі, відбудеться перше засідання координаційної ради, яка створена щодо подальшого реформування освіти в Славутичі, з зрозумілими викликами на найближчий період. І ми починаємо таку широку роботу з залученням зовнішніх експертів, зовнішніх фахівців, в тому числі на рівні обласної адміністрації. І навіть один академік у нас є в складі координаційної ради, це Анатолій Володимирович Носовський. Так само залучуємо вищу освіту і спробуємо знайти оптимальну і найкращу модель для Славутича на майбутнє, на подальше. Ми готуємось до опалювального сезону, достатньо висока ступінь готовності. Ну, найголовніше, що ми йдемо в графіку готовності, а на наступному тижні, я думаю, ми з Віктором Васильовичем перевіримо фактичний стан і запасів пального, те, на що ми акцентуємо завжди увагу, тому що зазвичай надзвичайні події у нас неочікувані, і готовність до них не завжди 100%. Протестуємо в режимі реального часу декілька сценаріїв надзвичайних подій і побачимо, як ті чи інші організації до них готові. Зрозуміло, що в віртуальному сенсі, а не фактично будемо створювати аварійні режими. Декілька слів про військову частину 3041, з якою ми зараз активно працюємо з командуванням все-таки про передислокацію до міста Славутича. Не можу всіх деталей зараз розголошувати, але сподіваюся, що найближчим часом ми їх побачимо у нас в місті. Є великі плани щодо Розвитку цього напрямку. Все-таки те рішення, яке було прийнято в січні щодо передислокації, воно не призвело до покращення роботи самої військової частини, виконання ними завдань, немає достатньої матеріально-технічної бази в новій локації. Розуміємо всі виклики логістики, які залишаються, вони нікуди не ділися, але разом з тим Чорнобильська АЕС демонструє можливість і спроможність роботи в цьому режимі, в режимі віддаленому, в режимі вахтового методу. Тим більше, що можливості у військових, у нас гвардійців, трошки більше, ніж у цивільних, і ми це разом з командуючим, який відвідав Славутич на минулому тижні, визначили. Тому чекаємо певних змін і сподіваємося, що найближчим часом почнемо активну співпрацю вже на території Славутича. Ну, мабуть, в мене коротко все. Якщо є у когось щось додати або запитати, готовий буду відповідати на ваші питання. Ну і завтра ми плануємо проведення сесії міської ради. Власне, з цим і викликано наше сьогоднішнє зібрання виконавчого комітету. Є ряд нагальних питань, які б ми хотіли розглянути на сесії міської ради, і, відповідно, проекти цих рішень виносимо сьогодні на розгляд. І є блок питань, пов'язаний з санацією нашого комунального підприємства управління житлово-комунального господарства. Це вже фаза реалізації самої санації. Ми затверджували сесію план санації на початку року. В травні суд прийняв позитивне рішення впровадити цей план санації. Ми виконуємо на сьогоднішній день, сумлінно платимо по графікам реструктуризації нашу заборгованість. Очікуємо фінансування різниці в тарифах, щоб закрити останні два опалювальних періоди, і ми фактично вийдемо там з мінімальними заборгованостями, вони будуть несуттєвими, але сподіваємось і цю заборгованість також реструктуризувати. Тому ряд питань буде пов'язано саме з цим на сесії. Передача майна від одного комунального підприємства до іншого. Ми ініціюємо питання про злиття двох комунальних підприємств електромережі і тепломережі з майбутнім таким ребрендингом, називаємо це так, в єдині енергетичні системи або просто в енергетичні системи, ще трошки подумаємо над правильною назвою, тому що це підприємство отримає в результаті на баланс всі силові електромережі міста і зовнішнє освітлення, те, яке сьогодні є на балансі електромереж. Тобто ми зменшуємо кількість підприємств, але додаємо функції тому підприємству, яке буде в результаті реалізоване. Не можна сказати, що воно буде по-новому створене, фактично це приєднання одного до іншого зміною назви. І знову ж це все вкладається в план санації нашого комунального підприємства УЖКГ.
З метою більш ефективного використання електромереж міських. Сподіваємось, що згодом, не так швидко, як нам хотілося би, розуміючи всі бюрократичні речі, ми будемо мати можливість безпосередньо тут в Славутичі координувати роботу по підключенню споживачів до електромереж, про балансування потужностей, те, з чим маємо не завжди приємну справу, не завжди просту і швидку в поточному періоді. Це є одна з ключових задач для цього підприємства. Ну і інші невластиві функції УЖКГ також будуть передані іншим підприємствам, як приклад, кладовище. Зрозуміло, що це не є функцією теплопостачальної організації. У нас є житлово-комунальний центр, який має більш широкі функції, як обслуговування і загальноміських територій. Паралельно з цим вони мають можливість вести свою господарську діяльність щодо управління багатоквартирними будинками. Абсолютно зрозуміло, що функція утримання кладовища, вона до них набагато ближче, ніж до генерації тепла. Ну, мабуть, коротко, коротко так. Є пропозиція перейти нам до порядку денного і вже безпосередньо в питаннях порядку денного, можливо, якісь ці речі обговорити більш детально. Нема заперечень? Можемо працювати. Виконання бюджету, Ліна Вікторовна. Да, якщо можна.
У нас ще збереглася позитивна динаміка, тому що військова частина сплачувала податок на доходи фізичних осіб до бюджету міста Славутича, тому у нас виконання становить 108%, понад план. Приріст доходів у нас, порівнюючи з відповідним періодом минулого року, це 29,5 мільйона гривень. І виконання видаткової частини – це 152,5 мільйони гривень. Більшість видатків спрямовано у нас на заробітну плату, харчування та оплату комунальних послуг, але питома вага цих видатків менше, ніж за 6 місяців 2022 року. Там було 93%, зараз у нас 87%. Тобто структура видатків трішечки змінилася. На 24 мільйони більше, ніж в першому півріччі 2022 року спрямовано, ну, може, недоречно порівнювати начебто, а на благоустрій та ремонт та утримання доріг. І, ну, якщо є якісь запитання,
Ні, зрозуміло, що ми весну минулого року мали об'єктивну паузу серйозно щодо реалізації певних речей.
ну, да.
Поточне обслуговування воно нікуди від нас не ділось, капітальних видатків ми не здійснюємо по зрозумілим причинам, немає супернагальної потреби їх робити. Хоча зрозуміло, що багато що хотілося б змінити, але зараз не на часі. Єдине, що ми виконуємо, ну, як приклад, там, заміна бордюрів, бо бордюри в нас просто лежать на складі. Люди зарплату отримують з бюджету, бордюри лежать, нам єдине, що треба на пальне витратити кошти, тому рішення таке, що краще це зробити, ніж не робити.
По заробітній платі поки що ми все витримуємо і сподіваємося, що і питання Чорнобильської АЕС найближчим часом вдасться вирішити до кінця поточного року. Працюємо з цим, про це трошки два слова теж скажу. Є розуміння, як це можна зробити в межах фінансування на рівні Міністерства захисту довкілля, підпорядкуванням якого є ДЕС і, відповідно, ДСП Чорнобильська АЕС. Тому сподіваємось і там на покращення. Ну і якщо нам вдасться з військовою частиною ситуацію вирівняти, то ми маємо з бюджетним роком пройти більш-менш стабільно. Які є питання до звіту, чи можемо ми його підтримати? Якщо немає питань, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався. Дякую. Рухаємось далі. Наступне питання порядку денного про схвалення проекту програми підтримки добровольчих формувань Славутицької міської територіальної громади до виконання завдань територіальної оборони на 23 рік. Віктор Васильович, що ми змінюємо в програмі? Два слова, будь ласка.
Так, пропонується затвердити, схвалити проект програми в новій редакції на 23 рік. Ми за рахунок перерозподілу комунальні передбачаємо, додаємо захід відшкодування витрат балансоутримувача на утримання орендованого нерухомого майна та надання комунальних послуг. Це за приміщення, де розміщені добровольче формування.
Важливе питання.
105 тисяч 830 гривень.
Арина Олександрівна була б задоволена, якби присутня була зараз тут, тому що вона несе зараз витрати як підприємство, комунальне підприємство Агентства регіонального розвитку, на балансі якого знаходиться будівля. Але зрозуміло, що ці витрати треба компенсувати. Є в нас такий досвід по іншим громадським організаціям, як приклад, а і наше добровільче формування також ми маємо утримати. Немає заперечень щодо цього? Хто за, прошу підтримати. Проти, утримався. Дякую, прийнято рішення.
Дякую.
Про погодження місця розміщення тимчасової споруди для проводження підприємницької діяльності. Я так розумію, що це з минулого виконкому у нас залишилось питання і в нас з'явився якийсь ескіз.
Так, Чернігівський 19.
Ну, кошик ще називається.
Так, ну, в кольоровій гамі самого будинку Чернігівський 19.
Да.
Мереж нема в місці розміщення, прохання підтримати.
Єдине, я б в умови на майбутнє, не зараз, але на майбутнє, а можливо зробити це централізовано, ставив ще питання велопарковки. Звертаються підприємці і вже не поодинокі такі випадки, чи немає у міста запасних велопарковок, бо є запит від людей. Тому можна було б прописувати в певні умови і велопарковку теж передбачати, тому що приємно бачити смітничок і лавочку, лавку біля магазину для того, щоб людина могла перепочити. Це такий додатковий елемент благоустрою. Велопарковки, як на мене, не вистачає.
Ну, ми можемо рекомендувати її лише.
Да, зрозуміло.
Вимогу таку ставити не можемо, але
Ну, тому я кажу, що можливо централізовано закупити в наступному році, якщо все буде добре, а дай Бог, щоб все було добре.
це і в інтересах самого підприємця боротьба за клієнта.
І просто дарувати тим, хто відкривається новим, просто дарувати міську велопарковку, таку визначити брендову якусь. Був би гарний подарунок на відкриття підприємцю.
А вот ширина тротуаров яка там?
Там більше 2 метрів.
Там, ну, якщо я не помиляюсь, більше до 3 метрів там тротуар має бути. Там широкий тротуар.
Та, ні, там більше 2 метрів. Ну, два точно. Два точно.
Та ні, менше двох там немає.
Я к чему? Может быть, просто ему бы дорожку туда его сдвинуть на метр.
Трошки глибше поставити.
Ну да, иначе здание небольшое, и чтобы не толпились на тротуаре.
Буде паспорт прив'язки.
Да, в паспорті прив'язки тоді давайте в рекомендаціях архітектурі запишемо це. Рекомендувати все-таки віддалити від тротуару. Єдине, з широким підхідом, тому що якщо буде вузька дорожка, будуть зрізати кути, ми ж розуміємо. Да? Тобто врахувати і цей момент.
А так, замечательно.
Да, тротуар там 1,5 метра. Пані Петрівна, мабуть, з рулеткою значить.
Півтора, да? Ви вгадали, молодці. Молодець. Все, тоді треба точно віддаляти, я з вами погоджуюсь.
Так, але воно там віддалено, там теж десь на півтора, ну, не менше 2 метрів віддалити, воно там.
Угу. Да, щоб широкий майданчик був, я погоджуюсь, щоб не заважали проходу. А можемо проголосувати? Немає заперечень? Хто за, прошу підтримати. Так, нам скільки голосів треба? Бо не всі. Всі потрібні? Тоді Арину Олександрівну чекаємо. <laughs> А за що голосуємо, знаєте?
Розміщення тимчасової споруди Чернігівській 19.
Ще? А, ви проти?
Проти?
Так, скільки нам треба голосів? Для прийняття? 7. Так, хто за, прошу проголосувати. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Проти? Утримався? Двоє. Все, рішення прийнято. Так, наступне питання про зміну статусу квартири до квартирного житлового будинку. Котеджна історія, звичайна, традиційна, яка там адреса у нас?
Квартира номер 2 житлового будинку 21 Бакинського кварталу.
Фактично приводимо у відповідність, котедж стає котеджем.
Прохання підтримати.
Хто за, прошу підтримати. Проти, утримався.
Дякую.
Дякую. Прийнято рішення. Про схвалення проекту програми розвитку охорони здоров'я міста Славутича на 23 рік у новій редакції. Олександр Бернатович, будь ласка.
Ну, Шановні члени виконкому, виноситься програма зміни до програми охорони здоров'я. Так як у нас вже з'явилось два суб'єкти охорони здоров'я комунальних, комунальне некомерційне підприємство Славутицька міська лікарня та комунальне некомерційне підприємство Центр первинної медико-санітарної допомоги. Тому видатки, які здійснюються на їх утримання, тобто це комунальні видатки, вони розподіляються між цими двома підприємствами. Знімаються з лікарні і переносяться на Центр первинної медико-санітарної допомоги. І збільшення відповідно до бюджету на 1 мільйон 800 тисяч гривень видатків на утримання, на комунальні послуги.
Є якісь заперечення? Хто за, прошу підтримати. Проти? Утримався. Дякую. Про схвалення проекту програми місцевих стимулів для працівників охорони здоров'я на 23 рік так само.
Відповідно до подання керівника Славутицької міської лікарні, вони просять зняти з місцевих стимулів кошти, які були передбачені Славутицькою міською радою, і передбачити їх
Статутний фонд.
Як поповнення статутного капіталу.
як поповнення статутного капіталу.
Да, ми бачимо такий механізм краще і менш ризикований щодо контролюючих органів, бо фактично ми допомагаємо їм заробітною платою, але таких функцій у нас немає. Ми визначили, що це стимули, а от фінансування через статутний капітал на поповнення обігових коштів є більш доцільним, реальним і менш ризикованим. Тому прохання підтримати такі зміни. Хто за, прошу проголосувати. Проти? Утримався. Дякую. Про перерозподіл коштів, видатків.
Перерозподіл коштів в межах програми охорони здоров'я між закладами охорони здоров'я Славутицька міська лікарня та первинна медико-санітарна частина проводиться перерозподіл.
В зв'язку з відкриттям і зміною коду програмної класифікації.
Тобто ми при програмі прийняли, а тепер треба бухгалтерську.
Я зрозумів.
Да. Раніше у нас там був код 2113, зараз.
Між
Фактично технічне питання.
Да, технічне.
ПТ.
Угу.
Немає заперечень, колеги? Хто за, прошу підтримати. Проти? Утримався. Дякую. Про схвалення змін до міської програми «Захисник Батьківщини». Уляна Володимирівна, будь ласка.
Да, доброго дня, шановні
Мікрофончик натисніть, будь ласка, да. У нас онлайн іде. Ми то вас чуємо, але онлайн тоді чути не буде.
Да, доброго дня, шановні члени виконкому, пане міський голово. Пропонується проєкт рішення про схвалення змін до міської програми «Захисник Батьківщини» на 23 рік. Передбачаються додаткові кошти у загальній сумі 99 тисяч 590 гривень, які мають бути спрямовані на проходження медоглядів мобілізованими.
Лікарської комісії, по суті.
Так, загалом мають пройти 115 осіб і кошти розраховані до кінця року. Прошу підтримати.
Нема заперечень, колеги? Хто за, прошу підтримати. Проти, утримався, дякую. Про схвалення змін до міської програми розвитку фізичної культури та спорту на 23 рік.
Шановні члени виконкому, на ваш розгляд пропонується <clears throat> схвалити проект програми забезпечення беззбиткової діяльності.
Тоді, Віктор Васильович, фізкультура і спорту.
Да.
Я так думаю, що це ще моє питання, перепрошую. За цією програмою, проєктом рішення пропонується виділення додаткових коштів у сумі 64 тисячі, які будуть спрямовані на виплату стипендії міського голови кращим спортсменам міста. В цьому році ми плануємо також залучити спортсменів Палацу дітей та молоді, які виконали розряди кандидатів в майстри спорту України. Тобто будуть не тільки спортивна школа, а ще Палац дітей та молоді. Прошу.
Ну, у нас частина секцій і є за палацом дітей та молоді, ті, які не вкладаються через певні критерії в спортшколу, ми їх реалізуємо
Звичайно, да. Так, в цьому році вони виконали ці критерії, і тому теж будуть діти таким чином нагороджені. Прошу підтримати.
заохочення.
Да.
Хто за, прошу підтримати. Проти, утримався.
Дякую.
Дякую, рішення прийнято. Тепер програма беззбиткової діяльності, Віктор Васильович.
Шановні члени виконкому, з урахуванням, що вступ до доповіді я вже зробив, пропонується схвалити проект програми забезпечення беззбиткової діяльності житлово-комунального господарства міста Slavutich на 23 рік у новій редакції. У зв'язку з тим, що ми передбачали видатки на утримання дільниці, персоналу дільниці гуртожитків лише на півроку, та ж сама ситуація по утриманню і забезпечення діяльності КП «Славутич електромережі». Пропонується додати на третій квартал суму відповідно 215 тисяч гривень, 364 гривні на утримання персоналу дільниці гуртожитків, 174 на тисячі гривень на утримання забезпечення діяльності КП «Славутич електромережі» і надання поворотної фінансової допомоги підприємств житлово-комунального господарства 2 мільйони 500 тисяч, це на
ЖКГ.
Управління ЖКГ на обслуговування мереж.
Да, це фактично в програмі санації, але це поворотна сума.
Поворотна,
Да, на період передачі електроцеху електромереж вони не будуть вже отримувати фінансування від Чернігівобленерго за мережі. Потім отримують борги від обленерго, мають повернути нам. Тому є така пропозиція підтримати. Ну і по електромережам я вже анонсував, ми хочемо їх приєднати до тепломереж, тому один квартал цього абсолютно достатньо, щоб підприємство зазнало трансформації і ми уникнемо цих витрат в майбутньому, я сподіваюся. Нема заперечень, колеги? Хто за, прошу підтримати і винести на сесію. Проти, утримався. Дякую. Проект програми утримання розвитку інфраструктури доріг. Пані Наталя, ви будете презентувати?
Та я.
Віктор Васильович, будь ласка.
Шановні члени виконкому, по даним проектом пропонується схвалити програму утримання міських доріг, додати, змінити назву заходу, який був передбачений, додати на його виконання 500 тисяч. Це у нас в попередній редакції, в діючій редакції ямковий ремонт доріг загального користування місцевого значення на території міста Славутича. Змінити на таку редакцію: поточний та ямковий ремонт автомобільних доріг, що перебувають в комунальній власності Славутицької міської територіальної громади. І 500 тисяч – це на ремонт дороги Славутич-Мекшунівка, яка перебуває на балансі комунального підприємства, поки що у ЖКХ. І 19 тисяч 723 гривні на утримання зупинок громадського транспорту. Це фарбування, ремонт, такі речі.
Ну, ми вже це проходили перед минулою сесією, по суті.
Прохання підтримати.
Да, це просто ми дублюємо, але така процедура. Хто за, прошу підтримати. Проти, утримався, дякую. Прийнято рішення.
Дякую.
Про затвердження положення про порядок надання Центром комплексної реабілітації дітей з інвалідністю та осіб з інвалідністю «Благодар» платних послуг з медичної та педагогічної реабілітації та розрахунків вартості платних послуг. Наталія Юріївна, ви будете? Ну, єдине, ми маємо гучно сказати про те, що нічого не змінюється для тих, хто отримує послуги в Благодарі, отримував до цього часу. Мова йде виключно про надання послуг стороннім особам. У нас є сьогодні попит на це. Центр «Благодар» розвивається, є ще що там зробити.
Дуже важливого і суттєвого, я маю на увазі, підйомник має врешті-решт з'явитися, як тільки ми зможемо капітальні видатки робити, ми це обов'язково зробимо. Але є і соляна кімната, яка може використовуватись всіми мешканцями міста. Для цього ми встановлюємо відповідну оплату і заплатив невеликі гроші, а соляна кімната дуже чудова. Є реабілітаційна база чудова, знову ж таки, є фахівці, найголовніше, що в нас є, це люди, які вміють проводити реабілітацію. І вже сьогодні є попит навіть від військових проходити реабілітацію в Благодарі. Тому абсолютно доречно, щоб і Благодар мав певне покращення свого матеріального стану, матеріально-технічного стану і заохочення працівників. Тому прошу підтримати, щоб ми дали фактично старт гарному проекту в Славутичі по реабілітації. Хто за, проти, утримався. Дякую. Дякую. Про приватизацію комунального майна. Будь ласка, Наталія Володимирівна.
Доброго ранку, шановні члени виконкому. До виконавчого комітету звернувся потенційний покупець, який бажає приватизувати об'єкт комунальної власності, який розташований на будівельній базі на балансі комунального підприємства управління з розвитку фізичної культури, спорту та туризму. Це об'єкт нежитлова будівля бази технічних видів спорту, гараж для легкових автомобілів площею 401 квадратний метр. Земельна ділянка під об'єктом не виділена, ну це не є забороною і препятствием, скажімо так, приватизації об'єкта. Був направлений запит на балансоутримувача, він заборони не отримано від балансоутримувача, погоджено. Відповідно до закону про приватизацію державного та комунального майна, даний виконавчий комітет формує пропозиції і виносить даний проєкт на розгляд Славутицької міської ради.
В нас же ж аукціон, правильно?
Аукціон.
Да. Сьогодні ж викупу немає, сьогодні, ну,
Викуп є, а є процедура інша.
В період військового стану працює викуп хіба?
Ну, якщо здійснені поліпшення, так.
Да? Цікаво. По державному майну мені фонд державного майна казав протилежні речі. Що вони зараз не застосовують процедуру викупу навіть через поліпшення. Окей, це не має значення до поточного питання. Є на території будівельної бази об'єкт, яким цікавляться підприємці. Проведемо аукціон і визначимо, скільки можемо вторгувати з нього. Найголовніше – це створення робочих місць і ефективне використання об'єкту. Зрозуміло, що легкові автомобілі зберігати на будбазі у ФКСТ точно не буде.
Це просто недоречно. Нема заперечень підтримати і винести на розгляд сесії на завтра для прийняття остаточного рішення. Хто за, прошу підтримати. Проти, утримався, дякую.
Дякую.
Про виділення коштів управління соціального захисту населення, індивідуальні рішення, 6 рішень вам були надіслані. Чи є якісь заперечення по ним? Якщо немає, прошу підтримати 6 рішень про виділення коштів, це матеріальна допомога. Проти, утримався, одноголосно прийнято. І питання опіки та піклування також 6 рішень, також вони індивідуальної дії, ми їх не оголошуємо, але вони у вас на розгляді всі були. Чи є тут якісь заперечення? Якщо немає, також прошу підтримати. За, проти, утримався. Дякую. Рішення прийняті. У нас є різне, якщо є питання, готовий їх розглянути.
Ні, побажання є.
Кажіть.
От чотири програми, додаткові кошти виділяємо.
Да.
Але не кажемо, откуда ми їх беремо.
Звідки беремо? Галина Вікторовна, звідки ми беремо кошти?
Це у нас залишки на початку року були, які ми розподіляємо зараз.
Це вільні залишки на початок року, ми їх
Так.
Про це треба казати сразу.
використаємо. Да.
Ми прибутки будемо казати.
Абсолютно погоджуюсь. Абсолютно погоджуюсь. Друкуємо. Було б добре, щоб друкували, але, на жаль, не наша функція.
Аукцион надо проводить на печатный станок.
<laughs> Чуєте, тут всі. Всім дуже дякую.